Вітаю! Це Go Pro Hero три плюс дві тисячі тринадцятого року випуску. А це дві тисячі двадцять другий рік від Різдва Христового. Сьогодні ми розберемося, як себе відчуває і почуває досить таки старезна гоупрошка у нашому бурхливому двадцять другому році. Чи варто її ще купувати для якихось цілей, для яких саме власне? Чи може вже годі мучити стареньку, нехай собі відпочиває в музеї античності. Ви на каналі dutchvanderkyiv, на зв'язку Андрій, понеслась піхва по купинах. А, стоп, іще одне важливе пояснення. Ні, в назві не клікбейт, тому що Hero три плюс це хоч і модифікація, там більше об'єм акуму завезли, шістдесят кадрів з'явились, але фактично, фактично це та сама ванільна Hero три. Так чи інакше вона застала долар по вісім і Якуновича, тож це один хер знаряддя саме з тих часів. Погнали! Одразу ж скажу, усі зйомки робилися у тисяча вісімдесят пі шістдесят кадрів. Чому шістдесят кадрів? Тому що очку приємніше. Чому застарілий формат тисяча вісімдесят пі, можливо, хтось спитає. А от ні, ніхуя, формат не застарілий. Формат, по-перше, народний, а по-друге, враховуючи повномасштабку і чергову кризу в країні, цей формат щонайменше ще на кілька найближчих років залишиться у нас народним та загальнодоступним. І знов ж таки, хтось в коментах обов'язково висре: а от у мене два ка монік, а в мене чотири ка монітор, а в мене, блядь, взагалі цар-монітор. Купив плазму дев'ятсот дюймів і впендюрив її замість комп'ютерного монітору. Що я можу сказати таким людям? Ну я, звісно, що радий за вас. Там в описі до відео буде посиланнячко на донат, накиньте, будь ласка, кілька шекелів. Проте все одно переважна більшість глядачів подивиться це відео з телефону у жахливій якості. Тож даруйте, не бачу сенсу і зйобуватись для одного-двох відсотків глядачів, які захочуть подивитись це відео у два ка чи чотири ка. Хоча, хоча, не можу не сказати про це, GoPro Hero три вміє знімати і два ка, і чотири ка. З певними милицями, звісно що. А чотири ка таки всього лишень в кінематографічні двадцять чотири кадри. Проте, проте, це неймовірно вражає, що камера дві тисячі дванадцятого, сука, року все це вміє. Камера однозначно робилася з потенціалом на майбутнє і неабияк випередила свій час. Якщо раптом хочете окремі тести Hero три у два ка та чотири ка, напишіть про це в коментах та накидайте цьому відосу вподобайок. Можливо, і зроблю у майбутті. А зараз вже, годі пиздаболій, почнімо нарешті тестування. Під час тестування я мовчу, вже наприкінці вискажу вам свої думочки.
Але стоп, Go Pro це в першу чергу екшн камера. Тож картинка картинкою, але перевірити камеру ще й слід в екшен умовах. Тож камерку на пику, самокат у руки, й у ноги також. І ну ж бо перевіряти екшн камеру в екшен умовах. Поїхали.
Моя особиста, особиста суб'єктивна думка з приводу картинки, вона виглядає досить архаїчно і вже все-таки трохи застаріло. Але, але, от вам кілька причин, чому ця картинка цілком нормальна і з нею можна працювати навіть зараз. По-перше, YouTube картинку жмакає, хуякає, перетискає як хоче. По-друге, середньостатистичний глядач дивиться відео на смартфоні, та ще й зазвичай на дешевому якомусь, а там картинка більш ніж прийнятна. По-третє, в країні війна, криза, а Sony x три тисячі коштує як крило від Боїнга. Ну і по-четверте, камера реально крута, вона робилася навіки, не інакше. Хоч запис з неї і виглядає вже дещо несучасно, так би мовити. Але він все одно більш ніж гідний, а враховуючи поважний вік камери, ще й поготів. Єдиний, от саме основний недолік, який я знайшов саме для себе, камера ну просто таки жахливо знімає звук, знаходячись у кейсі. А без кейсу, хріна лисого, ти її повісиш на кріплення та й собі на пику. Ось вам, так би мовити, наглядний приклад всім прикладам приклад.
Нічого собі. Ви колись таке бачили? Водяна поліція зупиняє, чи то зупиняє, чи то супроводжує баржу під назвою Волгоград, <laughs> блядь. Вам колись доводилось таке бачити, щоб водна поліція зупиняла баржу? Я, чесно кажучи, вперше таке бачу. Нічого собі. Ви колись таке бачили? Водяна поліція зупиняє, чи то зупиняє, чи то супроводжує баржу під назвою Волгоград, <laughs> блядь. Вам колись доводилось таке бачити, щоб водна поліція зупиняла баржу? Я, чесно кажучи, вперше таке бачу.
Донат тайм! Дякую за грошики Медксіон за сорок п'ять гривень. Дякую, намагатимусь розвиватись й надалі. А всім іншим глядачам я отак от нескромно нагадаю, що донатилка знаходиться в описі до цього відео. Можете скинути мені грошенят на шаурму <clears throat> на розвиток україномовного контенту. І абсолютно кожен донатор гарантовано потрапляє в наступний відос. Якщо ж задонатите вже тоді, коли наступне відео буде змонтовано, не хвилюйтесь, потрапите в після наступне. Ви мені, так би мовити, гривеньку, а я вам секунду слави. На каналі навіть без двох тисяч підписників. Коротше, все в описі, донатилка в описі, інста моя в описі. Ну а з приводу цього відосу, наостанок я ось що скажу. Камера вже старенька, але все ще бойова.
В усіх сенсах цього слова. Відосики виходять дещо архаїчні, але мені подобаються. З ними цілком собі ще можна працювати. Єдина проблема зі звуком мене бентежить, але в якості другої камери, так би мовити, слеш кам два цілком собі підійде. Отакі-то мої думки з приводу Go Pro Hero три плюс. Свої ж думки, свої враження залишайте, будь ласка, в коментарях до цього відосу. Також раджу вам подивитись інші відео на каналі, вони якраз вилізли анотаціями назовні. І якщо мої інші відео та я сам вам особисто сподобаюсь, підписуйтесь на цей канал. Будемо з вами і надалі співпрацювати. А на сьогодні це все. Всього найкращого, на все добре і все буде Україна!